Знову зима білими квітами напише роман про нас і нашу любов. Знову Різдво першою зіркою покличе до щастя, дарує всім тепло. Як різдвяний рай, завжди пам'ятай, мрій про новий небо край. Наш різдвяний рай в серці залишай і перемагай. Пам'ятай, різдвяний рай, різдвяний рай, різдвяний рай. Світ зберегти разом зуміємо, лиш треба повірить і ніч нам перейти. Подарую тобі я всі квіти землі, все віддам за усмішку твою і за все, що люблю, чим живу. Я спасибі скажу Різдву. Як різдвяний рай, завжди пам'ятай, мрій про новий небо край. Наш різдвяний рай в серці залишай і перемагай. Пам'ятай, різдвяний рай, різдвяний рай, різдвяний рай, як різдвяний рай.
Дякую.
Вітаємо у нашій студії El Кравчук.
Вітаю.
Хто не впізнав, то, будь ласка, бачите, в доволі вже такому святковому амплуа.
Це для вас в цей чудовий ранок і з наступаючими святами, з наступаючим Різдвом. Від щирого серця сьогодні вперше презентував у вас на каналі свою нову пісню. Називається «Різдвяний рай».
Отакої. Ми справді знайомимося з вами. Мене звати Олеся.
Так, я Андрій, дуже приємно.
Дякую, що ви навідалися. Ну і, безумовно, розкажемо трошечки про пісню. І головно про те, наскільки складно зараз творити в нинішніх умовах і особливо дарувати настрій, пов'язаний з райськими відчуттями, коли багато кому складно. Я вас запрошую тоді до розмови. Давайте трошечки поговоримо про це, як вдається, де черпаєте настрій.
Дякую. Ну, настрій треба черпати в собі, мабуть, трішечки, дякую.
Так, ви, будь ласка, сюди, я вас пропущу.
Знаєте, я до вас спеціально так одягнувся, як головна Така прикраса на ялинці, знаєте, як зірочка там зверху. Тому хочеться цей настрій трішечки дарувати сьогодні. В наш час, коли всі відчуття зрозумілі і важкі. І коли ми маємо трішечки можливості пригадати той настрій, котрий нам дарує Різдво.
Ви знаєте, ми з вами сьогодні такі, як той контраст. Може, багато для кого може бути чутливою тема свят, піднесеного настрою, прикрас якихось. Зараз у нас точаться постійно суперечки, потрібна, не потрібна ялинка, якісь ярмарки, розваги. І ось дійсно, ви знаєте, навіть наші піджаки сьогодні, жакети говорять про те, що є різні все одно зараз настрої, хтось потребує цю частинку світла, яскравості. Як ви зараз, наприклад, можливо, витримуєте критику, коли кажуть, що щось не на часі, коли вас питають, а чому робите те, а не робите інше? Якось ви вкладаєте сенс в те, що несете світло, поки багато хто в темряві.
Ви знаєте, мені вважається, що потрібно тут орієнтуватись на свою совість, потрібно орієнтуватись на виховання.
Угу. Угу.
Мене батьки завжди виховували так, що я поважаю всі обставини, в яких не тільки живе моя країна і люди, а цей історичний момент, особливий момент. Тому ні, я вважаю, що надія, яку ми можемо один одному дарувати, ну, в межах, звичайно, в межах совісті, розуміння, поваги. І тому, от, наприклад, було свято Збройних сил, я вітаю всіх військових.
Угу.
Звичайно, для нас це можливість сьогодні робити ось ці хвилиночки миру і свята. Тому що я досить часто співаю для військових в армії і завжди чую від них одне. Будь ласка, робіть, будь впевненим будьте в своєму тилу. Робіть для нас надію, робіть нам теж настрій, щоб нам відчувалося, що ви за нас і ми хочемо вас захищати. І я вважаю, якщо ми будемо робити саме так і дарувати, в пісні є така маленька надія. Пам'ятай різдвяний рай і перемагай.
Перемагай.
І я хочу, щоб ця ідея і ця місія, яка несе ця пісня, вона обов'язково здійснювалася.
Так, я послухала.
І це була дійсно перемога. Тому що зараз, знаєте, в наше життя, коли ми живемо в суцільному бойовику, знаєте, я зараз працюю разом з поетом Борисом Гриньовим над переосмисленням нової пісні, старої моєї пісні, яка стане новою, називається «Голлівуд». І там була така фраза «Голлівуд не для нас».
Угу.
А зараз ми її переписали. І Голлівуд зараз наш. Тому що ми живемо в обставинах дуже складних. І якщо ми в цих обставинах не будемо дарувати собі хоча б хвилиночку і близьким своїм, просто оточенню, не обов'язково всім-всім, хто є, а тих, кого любимо, хто поруч.
Угу.
Хвилинку надії, хвилинку щастя, хвилинку Різдва, Це буде надія і це буде сила. Я впевнений в цьому. І знаю, що в Києві мають всі совість. У нас дуже скромна ялинка. Всі допомагають кияни, щоб вона була. Це ініціатива людей, і це класно. Знаєте, я їхав в таксі і по Києву декілька днів тому, і побачив, що щось робиться на Майдані. І такий таксист мені каже: ой, точно, це сцену будують, щось. А я знаю, артист, яка сцена? Не буде ніякої сцени. Ми будемо всі разом, сцена наша в уяві буде, але співати в серці будемо в Новий рік.
Тоді ви мене підштовхуєте до питання, яке я хочу поставити.
Так, а знаєш, що і ще чим все закінчилось? Коли поставили там для Хануки цю красу, яка, так, яка там стоїть.
Так. Ханукію у нас теж є.
І всі сказали, оце зробили круто. І всі ці питання, знаєте, уходять на задній зовсім план, коли ти розумієш, якщо є совість, якщо ми в обмеженні, що ми розуміємо, що основні кошти, які ми маємо сьогодні, це кошти для армії, підтримка. Ми розуміємо, як втомилися хлопці зараз на фронті. Але Різдвяний рай саме для них ці хвилини надії, тепла дома, коханих людей.
Я послухала текст, дійсно, там здебільшого йде мова про почуття, а їх ніхто не забороняє, камерно, вдома, в себе, біля свого домашнього раю, безумовно, цьому є місце. Але ви також кажете, що потрібно врахувати дійсно нинішні запити. А який тоді формат запропонувати? Що от ви готуєте? От крім того, що виступаєте перед бійцями, що це може бути, щоб це і не викликало обурення, і щоб це мало ось цю камерну порцію тепла, комфорту і можливо, навіть користі, якщо в цьому вона є?
Можливо, моя відповідь вас дивує, і це буде моя відповідь, як я думаю, так?
Маєте повне право.
<laughs> Дякую. Але ж я вважаю, що діти, вони завжди діти.
Угу.
Ми всі народилися де? В дитинстві. І як можемо ми наших дітей зараз, киян, українських наших дітей, обмежувати в можливості хоча б трошечки помріяти про те, щоб стати, наприклад, космонавтом, чи загадати якусь там таку класну мрію, щоб, наприклад, у мене був новий там велосипед, наприклад, чи там, щоб батько купив там нову машину собі.
Безумовно.
Всі діти про щось мріють, не тільки про перемогу, про перемогу ми дорослі.
Ну, є різні діти. Є ті мріють, щоб батько повернувся з фронту, щоб батько був живий.
Батько, звичайно. І ось, звичайно.
Ви працюєте з ними?
І от я вважаю, що якщо ми хочемо, щоб Різдвяні свята проходили суцільно, аутентично, просто, по-людськи, це все потрібно робити для дітей і з дітьми.
Співаєте для дітей? Угу. А вам комфортно? Я ж, наскільки здогадуюся, напевно, раніше ваша творчість не була орієнтована саме на дитячу аудиторію, публіку, чи було?
<laughs> Я не можу сказати, що зараз я дуже орієнтований на дитячу аудиторію, але ж, звичайно, я люблю працювати з дітьми.
Ну, я так розумію, були якісь виступи для дітей.
Знаєте, ще коли я спробував вперше, це було в 16-му році, на День Миколая поставити в Попасній дитячий спектакль в Луганській області, тоді це була зона АТО.
Так.
І коли я приїхав, побачив Кількість людей, дітей, маленьких, дуже маленьких, це перший, другий, третій клас школи був. І я запропонував, давайте ми зробимо таке свято. І зібралося там 3000 людей. І Попасна не бачила, щоб і батьки, і діти разом в такій кількості з'явилися. І військові подарували Попасній тоді ялинку на головній площі Попасній. І якщо от цей крок за кроком робити з дітьми, не боятися працювати, посміхатися, діти, аудиторія дуже важка. Вони чи вірять, чи не вірять. Ось ще один приклад про дітей. Я хочу розповісти, тому що Буча поруч з Києвом. І, мабуть, нас там дивляться.
Звичайно.
Я хочу привіт передати і вітання Бучі, тому що там був на День Незалежності у мене концерт, і прийшло дуже багато дітей. Як вони мене обіймали. Я співати не міг, знаєте, я вийшов в зал, став для людей, і вони як всі обійми, які були в залі, були для мене. Тому бучанці молодці, і хочу вам побажати спокійних свят теж бучанцям, киянам, всім нам.
Я вам дякую за те, що насправді доволі переконливо пояснюєте, чому світло повинно залишатися, чому і такі яскраві композиції повинні і перемагати.
Світло повинно не тільки залишатися, а й перемагати.
Я вам дякую за цей меседж. El Кравчук у нашій студії. Бачите, з цим насправді такою абсолютно простою істиною, яку варто не забувати, просто балансувати в тому, скільки кількості часу, місця і настрою цьому віддавати. Ми кілька хвилин приділили. Я вам дякую, що ви долучилися.
Дякую. Слава Україні! Героям слава! Героїв ми пам'ятаємо, вони не вмирають в наших серцях. Бережіть один одного.